Привіт всім!
Привіт всім!
Ми розпаковуємо подарунки одному.
Ми розпаковуємо подарунки одне одного.
Ну, типу, ми дарували подарунки одне одному.
Ну.
Добре, хто перший?
Давайте.
Добре, м, Маргаритка мені подарувала таке із залі. М. Давай трошки ближче.
Все.
Добре. Тепер і щ- такий календар. Добре. Жалейка. Печенько.
Пряник.
Пряник. Ну, я забула як.
Пряник не ідеальний. Що він так називається?
Добре. Таке. Добре. І от таке, м, типу, тут. А, р- Давайте, коротше, відкриємо, щоб вам було більше видно.
Зараз я можу допомогти. Ось, отак. Секундочку. Як видно. Це так можна.
О, це оранжеве, а в мене є рожеве.
У мене теж є.
Добре. Отаке.
А, це не тою стороною. Але це так, як знаєш, що таке все ж.
Ну, я знаю. Так, так, так. Я робила собі в присколі. Чи в першому класі. Добре, какао.
Трохи донизу покажи. То не видно. Отак.
Добре.
Забрати.
Це до пряників якраз. А ми будемо з Маргаритою робити капкейки. Добре. Таке. Такий конвертик. Добре. О, до речі, в мене вже сто підписників. Ну, більше трохи. А Маргаритка, а в тебе скільки? А, я знаю скільки. Ну, ну, як на мене, це багато. Такий. Тут пише Саура. Не дуже видно.
Зараз я можу показати. Ось. Сода. Сода. Все, забирай.
Добре. Добре, і в останнє, я хотіла найбільше в останнє. Така штука. Зараз я вам покажу і вам.
З капібарами. А так воно має виглядати.
А ну, я зараз подивлюсь. Ого. Ну, прикольно. Добре, Маргаритка, тепер ти показуєш, що я тобі подарувала.
Спочатку в мене є такі наклейки ось тут і ось тут.
Ну, там буде коробочка, ти, ти її маєш відкрити.
Я, я вже відкривала. Далі такі желейки.
Вони дуже смачні.
Желейки Пінкіс.
Фрутелла.
А, фрутелла є така жуйка.
Я, лю, я люблю, мені Іраклій дарував на це сюрприз.
Давайте відкриємо.
Мені е, це було в будинку іграшок.
Дивіться, це Герміона.
Пощастило.
Ось так. Така вона схожа на мене.
А ну покажи, яка вона маленька. Оце, може, треба зняти.
А, так, це треба зняти.
А ну давай покажи ще раз.
Отака. Маленька дуже.
Маленька така. Добре.
Але дуже мила. Я і хотіла, щоб мені Герміона.
А ну, а ну, Маргарита, дай я хочу подивитися. А ну.
Далі в мене є, от тут пише waffle notebook, типу вафельна книж, ну, типу блокнот, вафельний блокнот.
А. А ну, відкрий. Я мріяла про таке, але я купила тобі.
Тоді
Мені мама колись обіцяла таке.
як це? Добре, я, коротше, порву.
Та, порви.
Е.
Тут відкушено там.
Е. О.
Тут від...
Ха. Дивіться. О, я відкусила.
Угу.
І дивіться.
Це простий папір.
Ні, воно так гарно виглядає.
Так.
Ой, у мене якась тут нова мода є. Добре, вибачте. Отак. Бачите, такі штучки. Тут хтось захотів відкусити вафельку. Ну, прикольно. І ще в мене останнє.
Найкраще. Мама мені запропонувала, але я е, ну, купити таке, а я куп...
От таке.
Ну, вона мені запропонувала кульку купити, і я вибрала цю Маргаритці купити.
І капкейк. І тепер є. Є.
А ну, а щось є? З...
Ні, там нічого нема.
А.
І от така кулька капкейка. Давай я його відкусимо. О, і тепер в мене є солодощі.
Я купила м, оце і оце в аква... Ну, то м, вафельку і той капкейк в акварелі.
Ну, да. І па-па!
Па-па всім! Like and subscribe. М-м-м-м.